Всього за п'ятнадцять хвилин після публікації відео можна стати вірусним у ТікТок. Просто ніхто цього не робить. І ось що потрібно зробити, щоб стати вірусним у ТікТок. Перші три хвилини залишайтесь онлайн та відповідайте на коментарі. А через шість хвилин добавте вже це відео собі в історію. А через сім-десять хвилин відповідайте на коментарі, які вам надходять. Або самі комусь напишіть, але також продовжуйте відповідати на усі коментарі. А через одинадцять-п'ятнадцять хвилин самі прокоментуйте і провзаємодійте з іншими відео. Саме такими діями ви покажете, що ви активні і TikTok вас буде просувати далі. Саме ось таке відео з такими діями мені сьогодні потрапило. І я хочу спробувати стати вірусною за п'ятнадцять хвилин. І я зараз все буду робити, все по інструкції. Подивимося, що в мене з цього вийде. І ви також спробуйте і напишете мені в коментарях, що у вас з цього вийшло.